Можливо, комусь здається, що привезти авто із США і можна все зробити отак от в клацання пальців. Але в реальності це все не так просто. Справа в тому, що відібравши авто на аукціоні, доставивши його в Україну, це тільки половина шляху. Наступна половина починається саме тоді, коли ти починаєш ремонтувати цей автомобіль. Починається все із збіру і пошуку запчастин, дефектування запчастин. І ті запчастини, які потрібно привезти, вони мають бути з цієї комплектації, вони мають бути з цього року, вони мають підходити по коду, по ВІН-коду. Всі кріплення мають бути на місці і саме з цієї комплектації. Адже якщо воно не підходить, то ця запчастина відправляється вам в шкаф на зберігання, а далі ви шукаєте наступну запчастину. Якщо ця запчастина продається десь на OLX, на запчастинах БУ, де продаються, то розраховувати, що відразу по самій нижчій ціні буде запчастина найдешевша і найкраща, такого не буває. Як правило, це будуть пошкоджені запчастини, які в деяких випадках можна відремонтувати і використати в ремонті автомобіля, а в деяких випадках їх відремонтувати і використати вже не вийде. Ви купите знову сміття і знову пошук нових запчастин. Така, здається, дрібничка на перший погляд, але в реальності створює великі проблеми. Коли ми привозимо авто із США для вас, у нас є окремий менеджер, фірма, яка займається пошуком запчастин і забезпечує ваш автомобіль повністю запчастинами. І, відповідно, ви користуєтесь його послугами для того, щоб він повністю до останнього болтика під ключ буде вести ваш автомобіль. Якщо потрібно щось замінити, він це замінить. Якщо щось не підійде, він це замінить. Повністю несе відповідальність за ці запчастини. Мені здається, це круто. Але ціни всі по запчастинам узгоджуються наперед, перед закупівлею. І якщо список погоджених запчастин, ціни вам, наприклад, не подобаються, ви хочете самостійно займатися запчастинами, немає ніяких проблем. Нашому СТО саме головне, щоб запчастини були. Адже якщо немає запчастин, то немає з чого й ремонтувати автомобіль. А збирати його з клею, саморізів і герметика, ну ми тим точно займатися не будемо. Адже у нас така позиція, якщо вже привіз авто із США, то відразу ремонтувати його нормально. Тому по запчастинам є ось такі два варіанти вибору. Але це ще далеко не кінець. Збір запчастин – це тільки початок. В наступних фрагментах я вам буду розповідати, що йде далі за чим і з якими складностями можна зіштовхнутися. Адже зараз ми знаходимося в малярці, і саме в малярці доводяться ваші автомобілі із США до ідеалу. І вони стають такими, як ви бачите вже їх в кінці.